Доброго дня! Тема уроку – гідростатичний тиск. Ви вже знаєте, що внаслідок притягання до землі та завдяки власній плинності рідина створює тиск як на дно, так і на стінки посудини, в якій вона міститься. Також рідина створює тиск і на будь-яке занурене в неї тіло. Ми бачимо відповідні рисунки. Що це за тиск? Цей тиск називається гідростатичним. За означенням, гідростатичний тиск – це тиск нерухомої рідини, обумовлений її вагою. Визначимо гідростатичний тиск на дно посудини. Щоб спростити отримання формули, візьмемо циліндричну посудину з площею S. Нехай у посудину налита рідина густиною ро, а висота стовпа рідини в посудині дорівнюватиме H. Щоб визначити тиск, який створює рідина на дно посудини, слід силу F, що діє на дно, поділити на площу S дна. З даною формулою ми вже знайомі. P дорівнює F на S. У даному випадку сила F, яка створює тиск на дно посудини, це вага рідини. Оскільки рідина в посудині нерухома, то вага рідини дорівнює добутку маси М рідини на прискорення вільного падіння G. Масу рідини визначаємо через об'єм і густину рідини. Ми знаємо формулу М дорівнює ро на В. І через об'єм налитої в посудину рідини, через висоту H стовпа рідини та площу S дна посудини. Ви знаєте, що В дорівнює добутку S на H. Тобто масу рідини можна визначити за формулою М дорівнює ро ес H. Підставивши по черзі вирази для F і M у формулу тиску, отримаємо P дорівнює ем же на S, тобто ро ес H G на S, S скоротиться і ми отримаємо ро же H. Отже, маємо формулу для визначення гідростатичного тиску, тиску, який чинить нерухома рідина. P дорівнює ро же H. Де P – гідростатичний тиск, ро – густина рідини, G – прискорення вільного падіння, воно рівне дев'ять цілих вісім десятих, ми вже знаємо, ньютон на кілограм, і H – висота стовпа рідини.
Яких висновків можна дійти щодо вагового тиску рідини на дно посудини? З одержаної формули P дорівнює ρ G H випливає, що тиск рідини на дно посудини залежить від висоти стовпа рідини в посудині та густини рідини. Перевіримо це на досліді. Ми бачимо відповідні рисунки. Візьмемо скляну трубку, один з її отворів затягнемо гумовою плівкою, наливатимемо в неї воду. І ми побачимо, що чим вищий рівень рідини у трубці, тим більше прогинається гумова плівка. Це видно з рисунку зліва. Більший рівень води, більше розтягується гумова плівка. А отже там сформований більший тиск. Якщо в третю трубку із затягнутим плівкою дном налити воду, а в четверту таку саму трубку налити до такого самого рівня розчин солі, густина якого більша за густину води, тиск на дно трубки із розчином виявиться теж більшим. Бачимо на рисунку справа. Зверніть увагу й на те, що у формулу не входить маса рідини. Отже, тиск рідини на дно посудини не залежить від маси рідини, налитої в посудину, її форми та об'єму. Цей висновок відомий під назвою гідростатичний парадокс. Для його перевірки використовують посудини, в яких однакова площа нижнього отвору дна, але різні форма й об'єм. Ми бачимо це на рисунках справа. Якщо у ці посудини наливати воду до однакового рівня, то під дією ваги рідини у всіх посудинах плівки прогнуться однаково, хоч об'єми, а отже і вага налитої в них води, різні. Ми це бачимо на рисунках. Це значить, що тиск в нас у всіх посудинах однаковий на дно, який створений на дно даних посудин, хоча й маса води там значно різниться. Також із закону Паскаля та формули гідростатичного тиску випливає, що тиск усередині нерухомої однорідної рідини на одному рівні є однаковим. Залежність гідростатичного тиску від висоти стовпа рідини вперше продемонстрував у тисяча шістсот сорок восьмому році Блез Паскаль. Паскаль свого часу вразив своїх співгромадян наступним привселюдно проведеним дослідом. Учений заявив, що порушить герметичність найміцнішої бочки одним кухлем води.
Бочка повинна була мати герметичну кришку із латунною вставкою, в якій зроблено отвір із нарізаною різьбою певного діаметра і наповненою вщерть водою перед початком досліду. Цех бондарів прийняв виклик. У визначений день найвищої якості бочка була наповнена водою, і в неї вкрутили трубу висотою декілька метрів. Внутрішній діаметр труби був такий, що туди міг вміститися якраз один кухоль води. На другому поверсі будівлі, поблизу якої проводився дослід, у трубку вставили лійку і влили всю воду, що була в кухлі. На подив присутніх бочка тріснула по швах, і з неї бризнула вода. Тобто цим дослідом він підтвердив нам формулу гідростатичного тиску. Збільшивши рівень води, значення H, він значно збільшив тиск в нижній частині. Розв'язування задач. У трьох посудинах рідини. Порівняйте тиск на дно цих посудин, якщо в першій посудині міститься вода, в другій олія, в третій газ. Тиск визначається висотою стовпчика рідини і густиною. Так як висоти однакові, то більший тиск буде відповідати рідині з більшою густиною, тобто воді. Адже в підручнику на сторінці двісті сорок дев'ять у нас міститься таблиця густин, де ми можемо побачити, що дійсно вода має найбільшу густину. Задача два. Порівняйте тиск молока в посудині один і два. Ну, звичайно, в першій посудині тиск більший, тому що більша висота стовпа молока, а отже більший гідростатичний тиск. Задача три. Якщо відкрити кран між двома посудинами, наповненими водою і гасом рівної висоти, то чи буде переливатися рідина з однієї посудини в іншу і в якому напрямку? Тиск, створюваний водою за рівної висоти із гасом, буде більшим, тому що густина води більша за густину гасу. Отже, після відкриття крану вода потече вправо, адже тиск з лівого боку переважає тиск з правого боку від крану. Задача чотири. Чи вплине ваше занурення у воду басейну на тиск води на дно та силу тиску на дно?
Вплине, так як при зануренні у воду басейну рівень води у басейні трошки зросте. А тиск залежить від висоти стовпчика рідини. Значення тиску, в свою чергу, вплине на значення сили тиску. Адже ми знаємо, коли ми пірнаємо, ми витісняємо об'єм води, який рівний об'єму нашого тіла. Задача п'ять. Посередині України, в самому Житомирі, є гранітний кар'єр. Як виявилося, найглибша водойма України. Ехолот показав сто один метр глибини. Під яким тиском перебували пірнальники, підкорюючи найглибший прісноводний кар'єр? Записуємо коротку умову. Дано глибина, а отже висота стовпа води сто один метр. Якщо це вода, варто записати густину. Ми знаємо тисячу кілограм на метр кубічний. Далі прискорення вільного падіння запишемо. Наближено десять ньютон на кілограм. Визначити тиск. Розв'язання. Все дуже просто. Нам треба нашу формулу, яку ми сьогодні вивчили. P дорівнює ро же H. Формула гідростатичного тиску. Можемо підставляти. Густина помножити на прискорення вільного падіння і помножити на висоту стовпа води. сто на десять – десять тисяч, тобто в нас буде сто один і чотири нулі. Паскаль. Або, якщо ми виділимо шість знаків, буде одна ціла одна сота мегапаскаль. Відповідь. Тиск, який створюється на пірнальників на глибині сто один метр, дорівнює одна ціла одна сота мегапаскаль. Задача розв'язана.
Задача шість. Яка товщина шару меду, налитого в діжку, якщо він чинить на дно тиск сім цілих одна десята кілопаскаля? Записуємо коротку умову. Дано. Мед створює тиск сім цілих одна десята кілопаскаль, що дорівнює сім тисяч сто паскаль. Також нам знадобиться густина меду. В таблиці в кінці підручника ми можемо побачити, що вона становить тисячу чотириста двадцять кілограм на метр кубічний. Також нам потрібно завжди прискорення вільного падіння десять ньютон на кілограм. Знайти товщину меду. Розв'язання. Знову ж розпочинаємо із формули гідростатичного тиску P дорівнює ро Ж H, і з неї слідує, що висота рівна відношенню P до ро Ж. Можемо підставляти сім тисяч сто паскаль поділено на тисячу чотириста двадцять кілограм на метр кубічний на десять ньютон на кілограм і дорівнює нуль цілих п'ять десятих метрів. Відповідь. H дорівнює нуль цілих п'ять десятих метрів, тобто п'ятдесят сантиметрів. Задача розв'язана. На наступні питання відповідаємо самостійно. Щоб провести самоперевірку та переконатися, чи добре ви засвоїли подану тему. Домашнє завдання – опрацювати параграф двадцять чотири, розглянути уважно задачу, подану в пункті три, записати її в робочий зошит та виконати вправи двадцять чотири, номери два, чотири та п'ять. Дякую за увагу. До зустрічі!